Чи сподіваєтеся ви ще на підписання угоди у Вільнюсі?
Все ж таки ми віримо в те, що президент, побачивши стільки людей на майданах по всій Україні, прийме розумне рішення і підпише угоду. У разі, якщо він цього не зробить, завтра ми всі вирушаємо на Київ. І тоді будемо вимагати від президента відставки уряду Януковича за те, що він тиждень назад своєю заявою зрадив Україну.
От те, що ви сказали, це чи є рішення? Тобто це вже якесь є формалізоване рішення того чи ні?
Є формалізоване рішення, є формалізоване рішення нашого штабу, є формалізоване рішення, яке озвучилося вже не раз на Координаційній раді, що завтра ми всі маємо їхати на Київ. Це є рішення кожного з нас.
А як...
Я не чую, алло.
яким чином ви збираєтесь добиратися до Києва? Адже відомо, що потрапити сьогодні до столиці, зважаючи на відсутність квитків, майже неможливо.
Все можливо, головне, щоб було бажання. Нам кожного дня ставлять палки в колеса, нам кожного дня блокують автобуси, все, але все рівно ми відправляємо людей на Київ. Вчора з Києва, вчора на Київ зі Львова вночі виїхало близько тисячі людей.